Вона не без жодного підкрасу.
Ну, аж, ну, щоб шпаклі хоч не було.
Та ні, такі мінімалки. Якщо знаєш, це ж е, по пасатах е, вічна проблема, пупиришки їхні.
Чого ж не знаю, знаю.
Ну, і якби взагалі була вона без жодного підкрасу, але були пупиришки, і мусово було їх забирати. Щоб не красити цілий елемент, то робили п'ятнишками.
Ага. Це низ тут теж робили, да?
А?
Низ теж робили, да?
Ні, це вже було.
Це було, да?
Це було, так. Да. Конкретно, що ми тут робили, це можу показати зразу. Тут було от прям.
Чисто сама тільки арка, полоску, да?
Да, да, от тут от.
Ага.
Було таких где-то п'ять прищиків таких було. Тут стояла мухобойка на капоті.
Ага.
Е, і були такі, коли її зняли, то такі прям сліди ржавчини від мухобойки були.
Ага.
Ну, тобто від кріплень. І то есть, і жадного до покраски він сказав, що зможе зробити так, щоб цілий капот не перекрашувати, виходить.
Типа полоскою, да?
Да, то есть він так взяв.
Ну.
Це чисто напилення зробили.
Ага. триста двадцять.
Тобто вже тут.
Небагато. По ньому видно, тут такі переходи йде звідси.
Да, вот, да.
Полоска. По капоту небагато, там по тому крилу більше. Там сімсот б'ється. Капоту небагато. шістсот. А це крило теж звідти так приїхало, да?
Да, да, да.
тисяча чотириста, п'ятсот. Ну, коротше, це їхні больні місця, там в них поробили.
Да, і арки це вообще для Passat.
Типу.
Тут вже є рижики пішли, тут м'ятинка.
Ти ж шукаєш тільки на автоматі, да? Passat. Чи на ручці теж можна?
Е, ну, е, дивись, це мені...
Е, скинули.
Так, тут, значить, є <clears throat> такий маленький рижик пішов. От, отут і тут підкапали. От, теж були, видно, такі невеличкі простріли. От, потім, де то я ще бачу. Е, зараз, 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 ага. От тут теж є невеликий рижик. От, на краєшку. Е, так. Потім більше тут нічого немає. Так, ця арка ціла. Значить, тут є шпакльовка тисяча п'ятсот мікрон. Отут є переход, в нього навіть видно. От, але по суті по рижиках тут по краю нічого немає. Тут все ціле. Тут теж все ціле, тут нічого немає. Тут оце ще больне місце, тут теж ціле все. Тут вже нього зробили. Цю і ту сторону то вже зробили. От тут теж понизу там якісь невеликі, там сто шістдесят б'ється. Це мінімально. Потім по порогах. Пороги. Ну, от тут от видно вже такий рижик прострелив. Невеличкий. Даже не рижик, такий прищик. От так все остальне ціле.
шістдесят, вісімдесят сім, вісімдесят п'ять, дев'яносто один. Так, потім тут. Тут пороги. Ну, теж от є. Вот і вот. Два є таких прострільчика невеличких. Так, що тут по порогах? сімдесят два, вісімдесят сім, сімдесят два. Так, тут по порогах більше нічого немає. Потім тут середина. Оці от уголки часто не, не прострелюють. Ну, тут вже теж щось таке мінімально щось там є. От пройом. Пройом сімдесят два, вісімдесят один. Пройоми нормально. Тут нічого не трогали. Не знаю, то вон хлопця питайте. шістдесят вісім, вісімдесят. От теж простріл є. Полізло. Видно, да? Так. шістдесят чотири. Так, так, так. Тут прострілу не бачу. вісімдесят п'ять, п'ятдесят один, шістдесят шість. Так, тут пороги цілі. Так, ну, з таких рижиків, прострільчиків я більше нічого не бачу. Щось на краю арки, щось там трошки є. Так, тут водительська карта ціла, ткань ціла, дирок пропалів немає, нічого не порвано. Кнопки всі цілі. Ці кнопки теж всі цілі. М-м, так, далі. Ну, на сидінні там от щось там якийсь мінімум є підтерте. В принципі, боковуха не проваляна, не ця, не ця. Тканина ціла, не пропалена. Руль, по-моєму, підкрашувався, да? Чи отакий був?
Ну, як на мене, то нього підкрашували, освіжали. Чи перешивали, чи ну тут такі. Тут кінці куди загорнуті. Коротше, щось нього освіжали. Чи перешитий він, бо нитка свіжа. От, ну це не такий руль, як тут в оригіналі стояв. Так, от по коробці. От такий от вигляд має. Так, болти, дивлюся, тут все на місці, нічого не крутилося. Болти в оригіналі стоять. От подлокотник. Цілий, дирок немає. Нічого не порвано. Задні карти теж цілі. Дивани, в принципі, якщо переднє сидіння цілі, то задні тим більше будуть цілі. Ну, тут що тільки такий маленький пропал є, де хтось ззаді курив. От. Все інше ціле. Задня шторка, ця сітка-перегородка є. По салону, в принципі, ціла машина. Салон цілий. От ця частина тут пропалов я ніяких не бачу, тканина вся ціла. Карти так само всі цілі. Кнопочки, ручки, нічого не порване, не подерте. Тобто, по суті, е- йдуть тільки от від рижиків, йдуть такі, е- ну, підшпакльована вона із-за того, що були рижики, і це все вже зробили. Так, от тут так само сидіння все ціле, не порване, не подерте. От з цього боку е, ручка коробки передач. От є ключі, там, походу, ще до вибасти пультик є. Ну, руль по-любому щось він чи шився, чи красився, бо він повністю новий. Взагалі нуль, цар нього там не трогали. Потім тут болти так само, по болтах все ціле. Ну, це що тут тільки на порозі якась мусоринка є. Порог теж, мабуть, трошки освіжали. От, все остальне ціле. Так, зараз тоді підключуся. Подивлюся, що там. Ну, це до кінця літа її хватить. Диск тормозний, ну вже ізнос є, я думаю, ще тисяч, тисяч до двадцяти ще він відходить, але вже там ізнос такий немалий. Так, по протектору, протектор, дивлюся, різний. От, але до кінця літа ще нього хватить, ну він такий вже чуть-чуть підсохший. Задні диски товщі. Задні диски товщі, виходить.
Так, ну, що в нас виходить по Passat? Значить, з Passat в нас ситуація така. Це машина дев'ятого року, по вікнах вона йде дев'яточка. Е, якби всі болячки е, по цій машині стандартні. Е, крила, понятно, що там, ну, якби вони були е, з прищами, них вже поробили, я не знаю, чи е, хлопець сказав, що по капоту тільки тут робили, а е, значить, заднє е, ліве крило е, там б'ється, ну, там є шпакльовка е, на самому крилі, потім, е, потім, потім е, переднє ліве крило з шпакльовкою знизу, там де їхнє больне місце, там де вони гниють весь час біля порога, оце низ порога і низ крила. Там шпакльовка є, потім по капоту видно, що є переход. Вот, переход є, такі там триста б'ється місцями. Потім переднє праве крило. По передньому правому крилу є шпакльовка тисяча п'ятсот мікрон. О, це вже так, ніфігово, там непонятно, чи нього прижали, чи нього, чи воно е, пішло пузирями і нього робили. От. Ну, коротше, факт того, що є три елемента з шпакльовкою і один елемент е, водійська дверка понизу, невеликий підкрас, там сто шістдесят до ста сімдесяти б'ється. От, це те, що стосується кузова. Потім салон, в принципі, салон цілий. Е, там одне якесь місце там десь ззаді е, пропалили, там на відео буде видно. Е, по пробігу заявленого двісті тридцять, е, фактичного триста вісімнадцять. Майже триста двадцять е, по пробігу. От, бо в автоматі якби нього скрутити, ну, не то, що не кожен може, не кожен хоче. Скрутити в автоматі можна, але процедура складна і дорога. От, так що в автоматі пробіг подивитися легко. От, то скрутили нормально, коротше, майже сотку скрутили, коротше. От, е, всю, а, ну і якби всю інформацію я зразу скинув людині на Viber і, по суті, до кінця машину додивитися продавець не дав, того що сказав, що ньому не цікаво, якби він знав, що я буду підключатися, він би і не їхав. От, там в нього десь вже чекають люди, які вже хочуть машину купувати цю.
От, то, ну, я тільки по-бистрому ще зайшов, в мене ще й ноутбук сів, то я ще лаунча плюс підключив, от, щоб в коробку зайти подивитися. Е, в коробку зайшов, коротше, подивився пробіг, от, і все, типу, я сказав йому дякую. От, того, що я, ну, скажімо так, більш ніж впевнений, що з таким пробігом людина, мабуть, що не буде купувати машину. Коротше, вісім двісті на старті вона, я не знаю, думаю, що за вісім він її е, може віддати. Е, до речі, в цього ж продавця е, я дивився, мабуть, що ну, десь місяць назад. Е, дивився Grand Scenica, е, цілий по кузову, але з пробігом та ж сама історія. Там, по-моєму, було під чотириста тисяч, щось таке. Точно не пам'ятаю. Не пам'ятаю точно, який там пробіг був. Це було вже давно. От ми тоді так замахалися, коротше, з замовником дуже багато машин передивилися. Коротше, такі корчі тоді були, що е, людина була теж в шокі з того всього, з тих всіх корчів, які надивилися ми за день. От. Ну от по Passatу така інформація. Те, що встиг подивитися, то я е, подивився, все інше, якби продавець мені дивитися не дав. От. Ну, я думаю, що він зрозумів, що е, не зацікавляться такою машиною. Це машина, так, от, не знаю, або на перекупа, того що вона вже повністю готова, викрашена, все. От, пробіг скручений, крутити пробіг вже і не треба. От, там треба тільки її попілісосити і комусь в хороші руки спулити, хто не буде її перевіряти. Просто прийде, подивиться, що вона типа ціла, от, пробіг типа невеликий, вона на автоматі. От. Ну і плюс залежить від продавця, наскільки продавець вміє втулити такий товар. Якщо продавець менеджер екстра-класа топовий, то ця машинка уйде і дуже швидко. От, ну, до тих людей, до яких він зараз поїхав, якщо вони її не будуть перевіряти, просто будуть слухати, е, що розказує продавець, і ньому повірять, от, то ця машинка піде ним і дуже швидко. Думаю, що за годинку вже її не буде в Луцьку. Вже вони поїдуть на ній додому. Так що, коротше, ситуація сьогодні така. Це от за один день. От якщо е, хочете приїхати і самі купити машину, е, довіритися продавцю, будь ласка, можете їхати, можете купувати самі, але кажу, крученого і битого дуже, дуже і дуже багато. Треба дуже уважно перевіряти. От, я навіть сам собі деколи в процесі перевірки не довіряю, коли ніби все і сходиться, от, але залишається якась підозра. І відчуваю, що собі не довіряю, що щось не то. Бувають навіть і такі ситуації.
Так що на сьогодні, хто дивився, всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити лайки, палець вгору. Для того, щоб більше людей бачило корисної інформації і щоб не велися на отакі просто байки перекупа. Тому що перекупи дуже люблять розказувати казки. Так, все добре тоді, значить. Дякую всім за увагу. На сьогодні до побачення.